Сьогодні в нас залишаються дві ділянки проблемних – це Люстдорфська дорога та Пересип. Е, Люстдорфська дорога перекрито два квартали. Це ми знаємо, що є проблема Левітана, Люстдорфська дорога. Саме тому продовжуємо відводити транспорт на перехресті Люстдорфська та Тополева, а також Костанді і Люстдорфська дорога, тому що там працюють е, техніка працює, працюють служби, і щоб не було будь-якого додаткового навантаження на перехресті. А друга більша ділянка – це Пересип. Е, Тому було закрито дві вулиці Чорноморського козацтва та Отамана Головатого. Але ж, але ж е, з вчора, з вечора ми організували по об'їзній дорозі е, реверсивний рух для того, щоб максимально можна було пропускати транспорт вранці з селища Котовського до міста. І вже з обіду будемо слідкувати, е, і вже буде тоді реверсивний рух за допомогою патрульних поліцейських здійснюватися в напрямку селища Котовського з Одеси. А також вже частково є рух вулицею Чорноморського козацтва. Е, Пускали вранці дві смуги зустрічних, виходить, що зустрічних в напрямку Пересипських мостів, і одна смуга рухалась в напрямку селища Котовського. Зараз е, будемо вже змінювати, тому що вже буде потік йти з міста. Ну і також е, чекаємо, що працюють служби. В разі завершення робіт буде відновлено рух вулицею Отамана Головатого.